З 3 червня в абітурієнтів розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Минулого тижня відбулося тестування з української мови та літератури, результати якого є необхідними для вступу до усіх вищих навчальних закладів України, а також з іноземних мов. А 10 червня абітурієнти складали ЗНО з російської мови. Цього ж тижня проведуть зовнішнє незалежне оцінювання з математики 12 червня та з географії 14 червня. Цього року саме тест з математики, обігнавши тест з історії України, став найбільш популярним серед абітурієнтів і за кількістю учасників поступається лише обов'язковому тесту ЗНО з української мови та літератури. Відповіді на тести ЗНО з навчальних предметів з'являються наступного дня після їх проведення на сайті Українського центру оцінювання якості освіти за адресою www.testportal.gov.ua. Тому учасники ЗНО мають можливість порівняти власні відповіді з правильними відповідями на завдання тесту, а потім підсумувати отримані бали за виконання кожного завдання тесту і приблизно обчислити свій тестовий бал. Окрім того, порядок проведення ЗНО передбачає для учасників можливість отримати власний зошит із тестовими завданнями. Отримати тестовий зошит із власними записами абітурієнти мають право протягом 30 хвилин після завершення тестування в аудиторії, де воно відбулося. Нагадаємо, що основна сесія ЗНО триватиме до 27 червня. Додаткову сесію ЗНО буде проведено з 1 до 15 липня. Офіційне оголошення результатів основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання відбуватиметься з 19 червня до 8 липня. Оголошуватимуть результати через мережу інтернет на інформаційних сторінках абітурієнтів на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.